Час. Привіт, друзі! Мене звати Костя, я працюю барменом у закладі Daisy Sip and Bloom, де ми кожен день поєднуємо естетику квітів, каву та алкоголь, створюючи справжні історії в келиху. Сьогодні я приготую для вас напій, який гармонійно поєднує в собі алкоголь та каву в одну композицію. Каву я обрав з Колумбії, регіон Каука, обсмажена від Dam Coffee Roasters. Це зерно з ферми Finca Las Flores було вирощено на висоті 1700-1800 метрів над рівнем моря. Обробка – анаеробна ферментація з термалшоком. Різновид кави – катура Чіросо. Чіросо – це місцевий термін, що описує видовжене зерно з яскравим ароматичним профілем. Метод заварювання я обрав аеропрес. Рецепт мого аеропресу – це 15 грамів кави на 130 мл води. Температурою 88 градусів та загальною мінералізацією 35 ppm. Час настоювання буде 1 хвилина. За рахунок такого рецепту та аеропресу я отримаю дуже щільну та насичену каву з такими дескрипторами, як темний шоколад, ром та ківі. Мій напій про спокій, тепло та післясмак, який триматиметься довго, як приємний спогад. Основа мого напою – це кордіал фруктовий, який я приготував з ківі, яблука, цукру, води та лимонної кислоти по 35 мл на порцію. Він додасть легку кислинку моєму напою, солодкість та тропічну свіжість. Каву я буду додавати по 55 мл на порцію. Я буду використовувати всю каву з аеропресу. Вона поєднає гармонійно всі компоненти в єдину теплу композицію.
Другим інгредієнтом це буде лікер Grand Marnier з нотками апельсину та квітів по 15 мл на порцію. Він підкреслить квіткові ноти моєї кави та додасть легкої кислинки. Змішую компоненти я в сервері, після чого буду аерувати, за рахунок чого всі компоненти добре перемішаються між собою і дадуть мені більш яскравий смак. Тіло мого напою буде легке та оксамитове. Сам напій називається «Сонце в келиху». Запишіть, будь ласка, дескриптори мого напою. В ароматі можна відчути помело та кісточковість. В смаку це буде цедра грейпфрута та стиглий ківі. Після смак це буде грейпфрут та сухофрукти. Температура подачі мого напою це буде 38-40 градусів. Тепло, але не опікає рецептори. Я дам вам пораду щодо дегустації. Зробіть один короткий ковток та витримайте паузу, щоб оцінити аромат. Потім наступний, більш глибокий та повільний, щоб розкрити текстуру та післясмак. Мій напій можна подавати в кав'ярнях та барах ввечері, коли гості хочуть спокою та тропічної свіжості водночас. Це водичка для вас. Це водичка для вас. Як гарніш я використовую харчове сусальне золото, щоб додати вишуканості та яскравості до мого напою. Прошу, друзі. Я Костя, бармен із Daisy Sip and Bloom. Дякую вам за увагу, за цікавість, за те, що слухали. Це був мій час.
Кості, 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 дякуємо оплесками. Ну, красота. Красота, Константин. Ну все, я сьогодні не буду до тебе виходити, подарків вже вчора отримав.
Дякую.
Але ти дуже великий молодець. Ми тебе вітаємо і чекаємо на Брюверсі, на кава-алкоголь наступного року. Ти ж прийдеш?
Я подумаю.
<laughs> Ти прийдеш. <laughs> І що, в нас лишається ще один учасник? Ще два учасники. Тому не розходимося, чекаємо ще, поки два учасники будуть вражати нас своїм поєднанням кави та алкоголю. А потім вже завтра дізнаємося, хто ж з них пройшов фінал і стане найкращим поєднувачем кави та алкоголю в Україні в цьому році.
Дякую. Дякую. Дякую.